Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рясно, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Бачиш, сонце землю гріє, все навколо зеленіє. Малята, а що це дзвенить? Що за красива мелодія?
Я весна, я мандрую лісами, землю рясно встеляю килимами, теплом людей зігрію і здоров'я вам навію, щоб щасливими зростали, мене довго пам'ятали. А ще, малята, дуже хочу з вами порозважатись. Танцюймо разом зі мною.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь. Так гарно всюди подивись, весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Весно, весняночко, ми дякуємо, що ти до нас прийшла і свято нам радісне принесла. Бо ми хочемо всіх зі святом весни привітати і віршики розказати.
А у нас село свято, і радіють всі малята, бо до нас прийшла весна і щастя принесла.
Весняним святом вас сердечно вітаю. Самого прекрасного ми в душі бажаю.
Мої маленькі діточки, які ж ви молодці! Сьогодні я завітала до вас сонечком, яке заграло промінцем у кожне віконечко. І ми з сонечком даруємо всім тепло, щоб все радісно цвіло.
Сердечні наші, краси бажаєм рідним світанкової і ніжності весняної, бузкової, веселих вам привітів, здоров'я, щастя, миру і квітів.
Нехай весна подарується здійснення мрій, буде глуха, гончих ліка, а в хребті розквітнуть квіти.
А до нас прийшла весна. Ми її всю зиму так чекали. Багато радості вона нам принесе зими, печалі забере.
Нехай перший пролісок подарує вам ніжність, весняне сонце подарує тепло, а березневий вітер подарує надію і щастя, і радість, і тільки добро. І за те, що ви так гарно співали, танцювали і весело пограли, я подарую для ваших рідних весняний подарунок.
Заполонив весняний ранок веселим співом солов'я. Летить танцюючи світанок, і пробудилася земля. П'яний духмяний цвіт акацій тривожить полум'я ночей. Дивлюсь на сад у білім цвіті, не можу відвести очей. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сулить, весна кружляє, Торкнеться, все забуяє. Весна красна, весна царівна, летить цвітом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє, де торкнеться, все забуяє.